Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Нам потрібно декілька хвилин вашого життя, щоб прикрасити їх мистецтвом. Тож, якщо хочете бути в курсі всіх культурних подій, не пропустіть наш випуск. У Києві з'явилася алея національних героїв. Ще один витвір стріт-арту нещодавно прикрасив міську стіну. Останнім часом Київ перетворюється на суцільний арт-об'єкт. Все більше і більше площин покриваються всілякими малюнками, написами та навіть повноцінними мальовничими історіями. Будинки стають дедалі яскравішими, а художники сміливішими. Тепер на Жилянській з'явилося своєрідне панно, що демонструє нам найяскравіших персон із сфери спорту чемпіонів олімпійських змагань. Виявилося, що у цьому дворі знаходиться школа боротьби для дітей, а цей малюнок кожного дня нагадує про тих, на кого слід рівнятися. Как родилась идея вообще э, разрисовать э, на спортивную тематику вот эту стену во дворе?
А мы сделали календарь спортивный, эти герои, мы его назвали Heroes, герои. Мы сначала сделали календарь такой вот с этими лицами, которые вы видите на стене.
Угу.
А потом как-то вот чего-то хочется еще, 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 и нет вдохновения. А тут лето, никого нету, и ребята граффити рисуют, мы с ними случайно познакомились. Я говорю: вы можете это сделать? Они: да. И начали реализовывать.
А ось деяким світовим витворам стріт-арту пощастило менше. Унікальні графіті на берлінській стіні під загрозою. Декотрі інвестори демонтують її фрагменти, оскільки почали забудову на ділянках, які межують поруч із стіною. Щоб цього не сталося, берлінські активісти на знак незгоди почали обклеювати стіну листами паперу. Зараз обклеєно таким чином сто метрів. Але East Side Gallery сягає одна ціла три десятих кілометра. Серед найбільш відомих графіті робота Дмитра Врубеля «Господи, помоги мне выжить среди этой смертной любви». З огляду на події назва звучить сьогодні дуже актуально. Нагадаємо, що ділянка Берлінської стіни стала імпровізованою галереєю незабаром після об'єднання країни у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У Стамбулі відкрилася бієнале сучасного мистецтва. Офіційна тема стамбульських оглядин звучить так: «Мамо, я варвар». Досить відверто, чи не так? До речі, доступ у виставкові зали до двадцять третього жовтня безкоштовний. Таке рішення належить організаторам заходу з метою відкрити доступ до актуального мистецтва усім бажаючим. Йдеться про роботи вісімдесяти восьми художників та арт-груп з різних країн. Серед них одинадцять художників і два арт-колективи з Туреччини. Куратор Стамбульського бієнале вже тринадцятого за рахунком арт-критик Фулі Ердемчі. Саме він представляв турецький павільйон на Венеційській бієнале два роки тому.
Картину «Надвечір'я в Монманжурі» визнано як достеменну роботу Вінсента Ван Гога. До речі, близько ста років її вважали підробкою. Про зміну погляду оголосив Амстердамський музей Ван Гога, що розцінюється як сенсація. Такого цінного полотна, що належало до вдалого творчого періоду художника, не знаходили з тридцятих років. Атрибутувати «Надвечір'я в Монманжурі» Ван Гогу допомогли сучасні методи аналізу поверхні фарб та дослідження провенансу. З'ясувалося, що картина належала брату художника Тео. На ній був номер сто вісімдесятий, описаний в його колекції. Надвечір'я належала до цієї збірки до тисяча дев'ятсот першого року. Затим вдова Тео Джоанна Ван Гог продала її паризькому арт-дилеру, той, своєю чергою, норвезькому колекціонеру. Незабаром надвечір'я в Монманжурі викреслили історію Ван Гога. Невизнане полотно, як то часто буває, потрапило в немилість на горище. На його щастя придбали нинішні володарі, що себе не афішують. Це була програма «Мистецька варта». Якщо хочете дізнатися про мистецтво більше, дивіться програму «Арт-Сіті» вже цього тижня на TVi. До побачення!